Усім доброї ночі! Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні ми подивимося британську стрічку американського кінорежисера Джеймса Айворі «Говардз Енд». У головних ролях Ентоні Гопкінс і Емма Томпсон. «Говардз Енд» – це одна із трьох екранізацій класичних романів англійського письменника Едуарда Моргана Форстера, що їх зробив Джеймс Айворі. Кіно про блиск і вмирання британської аристократії. Кіно, що змальовує вишукані ритуали, які заворожують і водночас лякають. Кіно, яке сповнене ностальгії за світом, що безповоротно відійшов у минуле. Кіно, котре візуально витончено відтворює матеріальне і культурне середовище традиційного британського світу кінця 19-го, початку 20-го століття. Кіно, яке виявляє приховані, але глибинні соціальні конфлікти того часу. Отже, кінорежисер Джеймс Айворі – американець. Він народився 1928 року в Берклі, Каліфорнія. Але після кінофакультету подався до Європи. Там його захопило документальне кіно. Там він також служив в американському війську на території Федеративної Німеччини. Потому зняв короткометражку про індійське мистецтво. Дуже вдало. І так отримав американське замовлення на фільм про Індію. Індія захопила молодого режисера, що називається, цілком і повністю. Із колегами-індусами він зняв кілька комедій, що вони засновані на недоречностях, які народжуються під час зіткнення європейської та азійської культур. Взагалі, індійський цикл Джеймса Айворі тривав до середини 80-х років. Це переважно були фільми некомерційні, і вони знімалися від початку для телебачення і вже потім виходили на кінотеатральний екран. Та вже в перших фільмах циклу Джеймс Айворі визначив мотиви і теми, якими просякнуто буквально все наступне його творче життя. Зокрема, це зіткнення світоглядів і культур, світ на зламі епох. Та про Айворі і його творчість ми продовжимо дещо згодом. Зараз наша розповідь про британського кіноактора Ентоні Гопкінса, який зіграв у кількох фільмах Айворі головні визначальні ролі. Зокрема, і в картині «Говардз Енд», яку ми сьогодні і подивимося в «Аргументі кіно». Отже, сюжет про Ентоні Гопкінса, про його кінотворчість.
Наразі наша розповідь про Ентоні Гопкінса. Його акторський шлях розпочався із театральної сцени. Зокрема, він грав у п'єсах Шекспіра під керівництвом Лоуренса Олів'є, а в кіні дебютував наприкінці 60-х. Однією з перших помітних кіноробіт стала роль рицаря Річарда Левове серце у фільмі «Лев узимку». А в 70-х Ентоні Гопкінс уже знімався в Голлівуді. Але по-справжньому знаменитим він став лише через 20 років. 91-го вийшла стрічка Джонатана Демі «Мовчання ягнят», в якій Ентоні Гопкінс зіграв доктора Ганнібала Лектора.
Good morning.
Dr. Lecter, my name is Clarice Starling. May I speak with you?
Just another minute, please.
Фільм «Мовчання ягнят» отримав 5 Оскарів у номінаціях «Найкращий фільм», «Найкращий режисер», «Найкращий адаптований сценарій», «Найкращі головні жіноча та чоловіча ролі». Це був перший і поки що останній Оскар для Ентоні Гопкінса. Згодом він іще кілька разів номінувався на найвищу нагороду Американської кіноакадемії, але залишався без золотої статуетки. Роль доктора Ганнібала Лектора стала переломною у творчому житті актора. Після «Мовчання ягнят» починається вже зовсім інший Гопкінс. Будучи учнем Лоренса Олів'є в Лондонській академії драматичного мистецтва, Ентоні Гопкінс удосконалював свою акторську майстерність за системою Станіславського, що ґрунтується на традиціях реалізму і передбачає не гру, а вживання в образ.
Stand up.
Stand up!
Уставай.
Turn round.
Повернись.
Turn around!
Повернись.
Turn around!
Кажуть, що в цьому знаменитому епізоді першої зустрічі доктора з людиною-слоном Гопкінс дійсно плакав, насправді, не вдаючись до різних хитрих прийомів. За системою Станіславського будується класичний російський театр. Ще юнаком Ентоні Гопкінс надзвичайно захоплювався російською класикою, зокрема п'єсами Чехова.
Я піду по сестру хазяйку та Нору і відразу повернуся.
Щось чеховське він приніс і в образ доктора Тревиса, який береться допомогти спотвореному Джону Меріку у фільмі «Людина-слон».
Звичайно, мій друже. Мій друже.
Ентоні Гопкінса складно уявити в ролі романтичного героя. Тим не менш, на зорі своєї кар'єри він розіграв перед камерою не один бурхливий роман. Голлівуд пробував Гопкінса в різних амплуа, і Гопкінс із задоволенням приміряв різні маски. До «Мовчання ягнят» він знявся у понад 50 телевізійних та кінострічках.
For the record, I do attest that at this point I, Abraham Van Helsing, became personally involved in these strange events.
Для порядку хочу засвідчити, що від цього моменту почалося моє, Абрагама Ван Гелсінга, особисте втручання у ці дивні події.
Фільм «Дракула» Брема Стокера вийшов наступного після «Мовчання ягнят» року. Ентоні Гопкінс зіграв у ньому Ван Гелсінга, знаменитого винищувача вампірів. І хоча за сценарієм його герой вже не породжує, а бореться зі злом, у ньому все ж таки впізнається знаменитий примружливий погляд Ганнібала Лектора. Після «Мовчання ягнят» у грі Ентоні Гопкінса з'явилося більше ексцентрики. Він начебто по-новому розкрив свої акторські можливості, так би мовити, змінив акторську техніку. І ця зміна дала йому можливість зіграти ще не одну по-справжньому зіркову роль. Але роль Ганнібала Лектора, за власним визнанням Гопкінса, залишилася улюбленою.
Якщо ви пам'ятаєте, у нашій програмі вже достатньо багато йшлося про британців-кінорежисерів, які подалися працювати до Голлівуду. І з кожним роком таких прикладів все більше і більше. Значно менше американських режисерів, які вибрали місцем творчості Велику Британію, але вони є. І вони не просто працюють на британських студіях. Вони глибинно цікавляться британською культурою. І хто ж ці режисери? Стенлі Кубрік за темами і мотивами своїх картин стоїть ніби дещо осторонь нашої розмови. Террі Гілліам навпаки. Ми нещодавно дивилися його режисерську роботу «Сенс життя за Монті Пайтон» – рафінований зразок чорного британського гумору. Потім Джозеф Лоузі. Саме його віртуозний фільм «Посередник» розгортає тему занепаду традиційної західної культури, зокрема світу британської аристократії. Тему, що вона від кінця 70-х стає програмовою для Джеймса Айворі. Отже, Айворі спочатку екранізує роман Генрі Джеймса «Європейці та бостонці». Далі три фільми за романами англійського письменника Едуарда Форстера. Це «Кімната з краєвидом», «Моріс» і «Говардз Енд». Ще згодом картина, яка продовжує ту ж таки тему «Залишки дня». Знову Гопкінс і Томпсон у головних ролях. І наш наступний сюжет, власне, розповість про аристократію на кіноекрані. Український тлумачний словник чужомовних слів, серед іншого, так пояснює слово аристократія. У суспільстві вищий прошарок привілейованого стану, знать, привілейована верхівка якогось класу або соціальної групи. Тобто аристократія – це люди, що опинилися на самому верхів'ї. Умовно кажучи, підніматися вище їм уже нікуди. Можливий лише спуск униз.
Одна із класичних історій на цю тему – фільм Віктора Флемінга «Звіяні вітром». Це саме розповідь про занепад аристократії, занепад класу людей, що жили з чужої праці, проте і витримували найвищі культурні стандарти. Вітром була звіяна ціла цивілізація. Однак її загибель означала водночас народження нового світу, щоправда, набагато простішого, але і набагато справедливішого. Загалом стрічки про аристократів створювалися майже винятково у Європі. Саме стара Європа, де завжди цінувалося давнє походження, найпершою відчула, що часи, коли родовитість була гарантією багатства та різноманітних моральних чеснот, відходять у минуле. І не дивно, що найчутливішими до цього процесу були представники цієї самої аристократії. Один із них, італійський кінорежисер Лукіно Вісконті, став співцем цього занепаду. Одна із найзнаменитіших картин Вісконті «Загибель богів». У ній йдеться не про давню земельну аристократію, а про відносно нову промислову. Щоправда, цього разу не італійську, а німецьку. Дія фільму відбувається 1933 року, коли Гітлер приходить до влади у Німеччині. Аристократична родина фон Ессенбеків не може залишатися осторонь політики. Більше того, родичів змушують вбивати одне одного. Врешті, сама вона не надто монолітна. Один із представників молодшого покоління, Мартін Ессенбек, утілює виродження сім'ї. Воно показане через нетрадиційність поведінки молодої людини, нетрадиційність його сексуальності. Врешті-решт, родина розпадається, і саме Мартін, утілення занепаду, одягнений у форму СС, стає єдиним її спадкоємцем. Ще одна версія занепаду аристократії пов'язана з думкою, що вона, ця аристократія, втратила енергію дії. І це властиво для британського кіна. Колись над Британською імперією не заходило сонце. Проте у ХХ столітті Британія стрімко втратила свої колонії, і її аристократія стала занепадати.
Перепрошую, сер. Моє прізвище Барретт, сер.
О Боже, звичайно. Пробачте, я заснув. Ми домовились зустрітися?
Так, сер.
О котрій?
О 3-й годині, сер.
А зараз скільки?
Третя, сер.
У стрічці американо-британського режисера Джозефа Лоузі «Служник» показано той самий занепад. Молодий аристократ Тоні на початку стрічки збирається в Африці будувати залізницю. Проте до Африки він так і не поїде. Замість цього він зосередиться на особистому житті і дрібних побутових проблемах.
Його служник Барретт із часом отримає над господарем дивовижну владу. Вони ніби поміняються місцями – господар і слуга. Лоузі показує занепад британського аристократа. Показує занепад людини, яка втрачає волю, звички, врешті-решт, гідність та людську подобу.
Плювати на тебе і твоє бренді, можеш знову сидіти і посипати голову попелом.
You and your brandy. Go back to your corner and leave me alone for Pete's sake. Now, look, Barrett, don't you forget your place.
Слухай, не Баррете, не забувай свого місця. В цьому домі ти тільки слуга, та й годі.
You're nothing but a servant in this house. A servant?
Слуга?
I'm nobody's servant.
Я нікому не слуга. Хто тобі умеблював оселю?
Who furnished the old place for you?
Хто все пофарбував?
Who painted it for you?
Хто тут готує їжу, хто пере твої труси, хто миє ванну після тебе?
Who does the cooking? Who washes your pants? Who cleans the bath house after you? I do!
Я господарюю в цьому бісовому домі і що за все це маю?
I run the whole bloody place. What do I get out of it? Nothing!
Нічого.
Слухай, ну бачиш,
Now, listen, Barrett, look, I know all about you.
Я все про тебе знаю, синку.
No, look, listen, I am grateful, honestly.
я тобі вдячний, чесно.
Yeah.
Не
Honestly, don't be
Гаразд, вірю.
будь кретином, ти знаєш, що це так.
daft. You know I am.
А вже ж вірю.
I believe. Right.
Я не знаю, що робив би без тебе.
I don't know what I'd do without
Добре. Піди налий мені склянку бренді.
Я пропонував це зразу.
you. But don't just stand there, go and do it!
Тож не стій там, іди і роби!
Стрічка Джеймса Айворі «Говардз Енд» розповідає дещо іншу історію. І це не історія падіння, це історія про те, як аристократи відчайдушно намагаються залишитись аристократами. У цьому їм допомагають не лише їхнє походження, багатство, вплив у суспільстві, але й вчинки, що вони інколи виглядають дуже сумнівними з морального боку.
Генрі, послухай, ти мав коханку, я тобі пробачила, а мою сестру через коханця ти виганяєш з дому.
You have had a mistress. I forgave you. My sister has a lover. You drive her from the house. Why can you not be honest for once in your life and say to yourself, what Helen has done, I have done?
Бодай раз у житті будь чесний із собою і скажи собі, Гелен зробила те саме, що і я.
Аристократи в Айворі всіляко чіпляються за власний спосіб життя. І в цьому вгадується відчай людей, чий час загалом уже минув. Режисер не дозволяє своїм аристократам впасти вниз. Проте їх, як і всіх інших, рано чи пізно звіє вітер історії. Єдине, що нам залишиться після них – дивовижна краса тепер уже забутої цивілізації. За тиждень у програмі «Арґумент-КІНО» фільм американського кінорежисера Джонатана Деммі «Філадельфія». Того самого Деммі, що він зняв один із найзнаменитіших трилерів 90-х «Мовчання ягнят». «Філадельфія» – зовсім інше кіно. Фільм про терпимість і толерантність на захист людей, хворих на СНІД. За головну роль – Оскар у Тома Генкса. Ну а зараз перед нами постане оскароносна британка Емма Томпсон разом зі своїм земляком Ентоні Гопкінсом у фільмі американця Джеймса Айворі «Говардз Енд». Краса і присмерк британської аристократії у програмі «Арґумент-КІНО». Кінематографічної ночі.